Ну, я, мабуть, почну. Доброго дня. Мене звати Євген, я працюю в київському офісі Google. І хотів би сьогодні вам розповісти трошки про те, що таке є контекстна реклама в принципі, і про, ну, конкретно про наш сервіс контекстної реклами, це Google AdWords. Навіщо все це взагалі, як воно працює і навіщо це потрібно електронному магазину, як електронний магазин може заробити, знайти нових клієнтів за допомогою нашого сервісу. Тому починаємо. Добре, тоді коротко, про що я буду розповідати. Почну з того, що таке взагалі Google AdWords, як він працює, навіщо він потрібен електронному магазину, як правильно побудувати рекламні кампанії, як правильно з цим інструментом працювати. Тому що, ну, в кінці кінців, це такий інструмент, ну, в позитивному плані складний з тої причини, що він має дуже багато можливостей для налаштування і тому подібного. Тому з ним треба активно працювати і знати, як з ним працювати, тоді ви отримаєте дійсно дуже добрі результати. Ну і в кінці просто буду розповідати про те, що далі робити після того, як ви запустили рекламні кампанії. Що таке взагалі Google AdWords? Це наш рекламний продукт, продукт компанії Google, який дозволяє розміщувати рекламу як в пошуковій мережі, так і в медійній мережі. Коротко просто, що таке пошукова мережа? Пошукова мережа – це не тільки наш основний ресурс, там, пошук на Google.com. Це також і пошук в наших продуктах, тобто в наших сервісах. Ну, мабуть, багато людей користуються нашими мапами Google, там, Google Finance, багато-багато-багато сервісів. Більшість з них безкоштовні, і в тих сервісах, в яких є налаштований пошук, це можна вважати частиною пошукової мережі нашої. Крім того, це наші партнери, пошукові партнери, це великі сайти, типу там, того ж Бігміру, там, які просто використовують нашу систему пошукову як на своєму порталі в якості пошуку.
Що таке медійна мережа? Просто, ну, чому я хочу на цьому зупинитися, тому що дуже багато людей сприймають контекст, в принципі, ну і контекст Google як чисто такий пошуковий інструмент, тобто це просто реклама в пошуку. Насправді реклама в пошуку — це тільки, знаєте, вершина айсбергу. А насправді у вас є можливість використовувати контекст на мільйонах, на більш ніж мільйон вебсайтів по всьому світу. І чому я наголошую саме на тому, що це по всьому світу? Тому що ну, просто подумайте, скільки часу там ви проводите саме на українських сайтах. Ну, мабуть, що не дуже багато, на жаль, тому що поки що там український контент не дуже якісний, тому багато часу там проводиться на західних ресурсах і тому подібне. І саме в цей час є можливість вам, як рекламодавцю, донести своє там рекламне повідомлення саме на західних сайтах, на більш ніж мільйони сайтів по всьому світу. Це величезне охоплення як в Україні, так і по всьому світу. Це великі сайти як і в межах України, так і там сайти типу YouTube і тому подібне. Так? Це величезне охоплення. Чому саме AdWords? Чому електронному магазину потрібен AdWords? Ну, по-перше, це повний контроль. Тобто те, чого немає у стандартних варіантах реклами, особливо в офлайні, коли ви запустили якусь рекламну кампанію і все. І, тобто там, ну, змінити щось вже буде досить важко, тому що вона вже йде. Тут у вас контроль настільки повний, що ви можете кожну хвилину щось змінювати, кожну хвилину щось там моніторити, дивитись, наскільки там успішно йде рекламна кампанія, і якщо там щось вас не влаштовує, ви щось там рекламну кампанію зупиняєте, не знаю, включаєте більш ефективну рекламну кампанію. Тобто, ну, тут у вас повний контроль кожну хвилину. Ви вночі можете прокинутися і там щось налаштувати. Крім того, дуже багато даних для аналізу. Я сподіваюся, тут всі розуміють і не треба пояснювати, наскільки важливо зараз там в digital бізнесі, наскільки важлива аналітика, наскільки важливо, коли ви бачите всі дані, коли у вас всі дані перед очами. Це дуже важливо, і в нашій системі вона дуже прозора. Тобто ви постійно будете бачити, скільки людей там переглянуло вашу рекламу, скільки перейшло, скільки людей зробили конверсії, який там коефіцієнт конверсії. Дуже-дуже-дуже багато репортів по всіх там параметрах нашої реклами. Ну, як я вже говорив, це найбільше покриття в світі, як з точки зору пошуку, так і з точки зору контенту. Тобто такої рекламної мережі немає.
Крім того, дуже, дуже важливий момент, якщо порівнювати знову ж таки там з офлайновими якимись каналами реклами, там ви дуже часто просто виходите з якимось рекламним повідомленням, не завжди тоді, коли насправді там людина хоче бачити вашу рекламу. Тобто, ну там, я не знаю, людина їде в метро і тут бачить вашу об'яву. Так? Вона ну, не хоче, може, там, бачити її, так? Вона просто їде в метро. А тут ситуація трошки інша. Тут ситуація, коли людина дійсно щось шукає, тобто вона вже готова до якоїсь дії, вона готова там до покупки і тому подібне. Тому це дуже класний момент для того, щоб щось їй показати і кудись направити. Ну і ще один такий дуже важливий момент – це дуже точечне націлювання. Ви, якщо до цього часу не пробували, не працювали з нашою системою, дуже раджу вам хоча б там просто запустити безкоштовний аккаунт, просто там навіть не додавати ніяких грошей, туди не заливати, просто покрутити і подивитися, наскільки там багато різних налаштувань, наскільки там можна, ну, можна так сказати, по-снайперському, так, націлити рекламу саме на ту аудиторію, на яку вам потрібно. Не просто там отримати, я не знаю, там 10 тисяч кліків чи там, не знаю, мільйон показів, так? Що таке кліки, що таке покази? Ну, це просто кліки і покази. А ви можете налаштувати рекламу саме на ту аудиторію, яка вам потрібна. Чому ця система, в принципі, потрібна, чому контекстна реклама потрібна електронному магазину? Для того, щоб отримувати нових клієнтів, це зрозуміло. Широке охоплення, є можливість просто отримати нових клієнтів. Знову ж таки, щоб отримувати якийсь додатковий дохід від існуючих клієнтів. У двох словах, як це працює? У нас нещодавно з'явилася така система, яка називається ремаркетинг. Просто як вона працює? Ви можете націлити свою рекламу на тих людей, які у вас були на сайті, і щось там зробили чи не зробили. Так? Тобто це такий крос-сел. Тобто ви можете ще щось продати тим людям, які у вас були на сайті. І це дуже класна можливість. Ви потім їм покажете якісь банера на нашій медійній мережі. Тобто людина вже вийшла з вашого сайту, вона там щось зробила чи не зробила, купила чи не купила, так? Це там вже залежить від ваших там інтересів. Так? І далі вона пішла там на свій улюблений там сайт, я не знаю, новин, вона читає свої новини і тут бачить ваш банер там Додатковою пропозицією з знижками там, чи чимось ще. Крім того, контекст він дозволяє не витрачати величезні гроші на рекламу. Тобто, якщо порівняти там з наружкою, а тим більше там з телевізором, телевізійною рекламою, ну це дуже маленькі гроші. І у вас є можливість дуже маленькими бюджетами почати і вже отримувати дуже якісну аудиторію. Не виходити там на якісь широко, ну, такі дуже популярні запроси, взяти низькочастотні, але отримувати дуже якісний трафік і клієнтів. Ну і знову ж таки, при всіх можливостях охоплення є дуже багато можливостей саме націлити на дуже релевантну аудиторію, на ту аудиторію, яка саме вам потрібна. З чого почати? Як почати працювати? Ну, зрозуміло, тут треба просто відкрити обліковий запис, аккаунт в нашій системі. Тут я не буду зупинятися, я думаю, всі це зможуть зробити тут. Це не біном Ньютона. Почати я б ще радив з того, щоб переглянути свою аналітику, щоб навіть без там технічних якихось деталей, просто зрозуміти для себе, хто є вашими клієнтами, що вони роблять на вашому сайті. Так? Переглянути, якщо у вас є модуль електронної комерції в Google Analytics, так? Обов'язково, ну, для електронних магазинів я взагалі дуже раджу його встановити і дивитися всі там всі дані саме по транзакціях, так, по тому, скільки люди вам приносять саме грошей, а не просто там показів, я не знаю, там сторінок і тому подібне, скільки там прийшло вчора на ваш сайт. Якщо у вас взагалі не встановлена система, ну, якщо вам не подобається саме Google Analytics, будь-яку, просто встановіть систему відстежування трафіку. Я вам дуже це раджу, тому що ну, ви отримаєте дуже багато цінної інформації, яка вам допоможе далі робити якісь висновки і далі щось робити, тому що у вас вона буде перед очами. Далі я раджу вам визначити цілі свого сайту. Тобто, може, спочатку в якихось таких ефемерних матеріях, так, тобто там, збільшити кількість продажів, там, отримати багато відвідувачів там, за низькою ціною, покращити лояльність клієнтів. Хоча б так, так? Хоча б в таких загальних термінах. Так? Просто пропишіть для себе, чого ви хочете від того трафіку, який ви там проводите на свій електронний магазин. Ви ж чогось його провели, так? Тобто ви чогось від нього очікуєте. А далі вже спускайтесь до більшої конкретики. Тобто продумайте, які саме дії, що саме ви хочете від свого електронного магазину, від Точніше, від тієї аудиторії, яку пригнали на свій сайт. Чи ви хочете просто якнайбільше транзакцій? Чи ви хочете, щоб там CPA, тобто ціна за транзакцію, була нижчою? Чи ви хочете, щоб коефіцієнт конверсії ріс? Там, може, середня ціна покупки вас турбує, тобто вам не так цікаві там ті люди, хто просто там флешки покупають за 100 гривень, а вас цікавить саме там люди, які покупають ноутбуки, так? Тому що там маржа на них набагато більше, так? Там, може, вас турбує там час прийняття рішень на покупку, тобто це час між там першим заходом на сайт та останнім, уже останнім я називаю цей захід, коли людина купила. Може, вас турбує ROI, це повернення інвестицій, тобто те, що ви там вложили в трафік, так, і що ви отримали з нього. Тобто просто визначитись в дуже конкретних таких метриках, тобто, щоб ви розуміли, що саме ви хочете від цього трафіку. Далі встановіть конверсії. Чи це будуть конверсії в Google Analytics, якщо, ну, саме не конверсії, вони називалися цілями, так? Чи конверсії в Google AdWords? Чи я раджу, в принципі, і те, і те встановити, так? Просто цілі будуть в аналітиці, ви їх будете бачити в звітах, а AdWords вам потрібно саме для конверсії AdWords вам саме потрібні для AdWords, щоб бачити в звітах AdWords, наскільки успішний трафік ви пригнали. Є пару просто таких маленьких моментів, які не всі знають, я просто хочу на них наголосити, в чому різниця між там конверсіями AdWords та Analytics. По-перше, те, що конверсія зараховується для аналітики, це конверсія зарахується саме датою конверсії. Тобто, якщо людина сьогодні, допустимо, вчора клікнула, а сьогодні прийшла і знову купила, так? То в Google Analytics вона зарахується як конверсія сьогоднішнього дня, в AdWords вона зарахується як вчорашня, тобто вона пропишеться до дати кліку. Ну і ще такий момент, те, що ціль в Google Analytics, вона може бути тільки однією, тобто якщо людина прийшла, купила, а потім прийшла там завтра, купила ще там для своїх друзів щось, або потім там для своєї дружини, то це буде тільки одна конверсія там, за деякий час. Так? А в Google AdWords ви маєте можливість бачити повну картину, тобто всі транзакції, всі конверсії, які були. Тобто тут вже дивіться, що вам краще. Цілі в Google AdWords, в Google Analytics, вони, в принципі, ну, дуже швидко налаштовуються, тобто Нічого суперскладного немає. Ви можете налаштувати їх як ціль там, проходження на якусь сторінку. Ну, базово це там, для електронного магазину це дякую за покупку, там, дякую за заказ. Так? Чи там це можуть бути там, цілі по кількості тих сторінок, які людина подивилася, чи там часу проходження на сайті. В конверсії в AdWords це теж, в принципі, вони дуже швидко встановлюються, там нічого важкого немає. То ви просто активуєте там конверсії, вам система генерує код, ось бачите справа. Далі ви цей код вставляєте на сторінку «Дякую за там, заказ, дякую за покупку». Все. І там через пару годин ви будете бачити всі свої конверсії. Ну, не всі, а які там <laughs> почали відслідковуватись. Дуже важливий момент в побудуванні нормальної кампанії рекламної в Google AdWords – це дуже добра структура. В принципі, базовий такий метод, як побудувати хорошу структуру для компанії, це просто використовувати структуру свого сайту, так, тобто свого каталогу. Тобто ви можете там використовувати типи товарів як кампанії, а конкретні там марки, бренди чи там конкретні товари як група рекламних оголошень. Так? І, в принципі, це швидко і зручно, і ваша реклама буде дуже релевантною, тобто, тому що по запиту там, ну, холодильник Ардо, не просто ваша реклама буде там рекламувати там ваш супер електронний магазин, так? А саме рекламу холодильників Ардо і там купіть холодильник Ардо на такому-то сайті, і якщо людина прийде, то вона прийде саме на там цю модель, саме на цей бренд на вашому магазині. І більше вірогідності того, що вона дійсно купить, а не просто там буде. Крім того, вам потрібно набрати ключових слів. У нас є такий інструмент, як інструмент пошуку ключових слів. Там ви просто вводите якісь базові терміни, от в даному випадку це книги, і вам система підказує ще якісь варіанти. Тобто я вам дуже раджу набрати якомога більше точних варіантів, якихось там варіантів написання з помилками і тому подібне. Так ваша реклама стане більш релевантною. Так? Що далі? Ви все запустили, так?
Тепер настав час, тобто це не кінець, це тільки початок. <laughs> Коли ви все запустили, починається цікавий процес оптимізації. Дуже багато людей, вони роблять таку помилку. Вони просто запускають рекламну кампанію, кидають туди гроші, і там реклама крутиться, і все. Насправді це велика помилка, тому що реклама це, ну, контекстна реклама це, ну, знаєте, як ремонт в квартирі, тобто він не може закінчитися ніколи. З ним постійно треба працювати. Це оптимізація, над якою постійно треба працювати. Не тому, що там реклама погана, контекст поганий, а тому, що ви можете постійно її покращувати. Постійно з'являються якісь нові можливості. У нас там кожен, я не знаю, там кожен тиждень, якщо там ви слідкуєте за блогом офіційним Google AdWords, постійно щось з'являється новеньке, якісь нові можливості. І якщо ви їх не використаєте, то їх використає хтось інший, ваші там конкуренти і тому подібне. Якісь нові формати, там, нові стратегії оптимізації і тому подібне. Тому працюйте над цим постійно. Розбийте слова на низькотематичні групи, і це буде ваші групи об'яв. Так? Напишіть обов'язково кілька варіантів рекламного оголошення, тому що те, що вам здається успішним, те, що вам здається класним оголошенням, насправді може виявитися не таким же і класним для людей. Тобто те, що вас там зачепило, воно може, ну, зовсім не зачепити людей, які побачать його. Так? А CTR, я просто, ну, два слова. В нашій системі CTR обяви – це дуже супер важливий фактор. Тобто, якщо у вашої обяви низький CTR, скоріше за все, у вас буде висока, дуже висока ставка. Тобто ви, як рекламодавець, дуже зацікавлені в тому, щоб робити цю оптимізацію, щоб знизити цю ціну за клік. Тобто ви можете це зробити, вам не обов'язково платити більше, вам краще оптимізувати, зробити свої обяви якіснішими, так? Тоді ви будете платити менше. Постійно перевіряйте результати і робіть зміни, тобто постійно оптимізуйте. І пробуйте різні варіанти там, співвідношень, так, відповідності ключових слів. Тобто я не буду на цьому зупинятися, це тема така. Крім того, дуже вам раджу, якщо ваша там, рекламна кампанія вже досить велика, так, у вас там багато товарів, наприклад, дуже раджу вам таку штуку, як AdWords Editor, тобто редактор AdWords. Це дуже зручна річ, коли у вас досить велика кампанія, рекламна кампанія, з нею вже важкувато працювати, треба якась автоматизація, і Ну, просто ви все це можете робити локально. Тобто це просто програмне забезпечення, яке ви скачуєте себе на комп'ютер, ви з ним працюєте локально, все там зі своїм аккаунтом робите локально, а далі просто завантажуєте це в живий аккаунт. Тобто це дуже зручно, дуже вам прискорює роботу, коли у вас великий аккаунт. От. І ще дуже раджу вам активно використовувати Excel. Насправді це дуже класна річ, така штука, тому що вона дуже багато речей дозволяє автоматизувати. Там, особливо, коли ви маєте якусь вигрузку зі своєї бази даних, з бази товарів, так? Коли ви там маєте стовпці, там, я не знаю, назва товару, там, тип товару, ціна, модель і тому подібне. Ви з цих даних можете автоматично зробити, в принципі, файл, який можна використовувати як кампанію в AdWords. Так? Ну, тобто треба посидіти, треба там розібратися з формулами в Excel, так? Но, але це, в принципі, ну, не так дуже і важко. Тому дуже вам раджу для великих об'ємів, коли у вас там більше, ніж там, не знаю, 50 товарів в вашому електронному магазині, ну, я вам радив цим зайнятися. Це дуже пошвидшить процес. Ну, в принципі, це все. Дякую. Якщо у вас є якісь запитання, то так.
Перше, в мене три питання є. Перше, ваше бачення SEO і AdWords. Друге питання, MatrixNet, свій MatrixNet для органіки. І третє питання, Google вирішив вкладати більше грошей в Росію і побити рекорди Pepsi.
Так, давайте спочатку. Давайте так, щоб питання відносилися тільки до там, комерційних продуктів, тому що я спеціаліст комерційних продуктів, і я просто не хочу там коментувати якісь питання з органіки, тому що, ну, я не спеціаліст. Я не хочу щось таке сказати, щоб ви потім там запам'ятали і, знаєте, там, трактували це якось неправильно, тому що, ну, я просто не спеціаліст з органіки. Так? По комерційних продуктах задавайте питання, я з радістю відповім.
Ну, але SEO і AdWords поєднання, хто ж поєднання?
Ну, дивіться, є таке поняття, як біле SEO, тобто коли ви робите просто свій сайт нормальним там, і легко зрозумілим для пошукових систем. Є якісь такі речі, там, як теж sitemap, там, тому подібне. Так? Є наші Webmaster Guidelines, якщо ви бачили, тобто у нас просто є там список тих речей, які ми рекомендуємо, як Google ми рекомендуємо власникам сайтів зробити, щоб їх сайт був більш зрозумілий нашої системи. Так? Тобто нічого в цьому немає поганого. Але є чорне SEO, так, і, ну, це все там, в більшості випадків закінчується дуже, дуже погано. І знаєте, там принцип такий, як на Заході там з фінансову репутацію, так? Тобто її можна втратити один раз і все. Тобто якщо там вас один раз за руку схоплять, то, ну, можете прощатися зі своїм доменом. Ось. Тому я дуже не раджу цим займатися. Тобто є якісь речі, які треба робити, так, там білі-білі, так, а чорні, ну, можна догратися дуже швидко. А що стосується AdWords у поєднанні з там, SEO, так, це не взаємовиключні речі. Тобто ваші рекламні кампанії, вони додають вам трафіку, вони роблять трафік більш релевантним і тому подібне. Якщо SEO, вона, там, якщо ваша там органічна видача, вона досить таки, ну, така важка для змін якихось серйозних, так? Тобто там ваш оцей сніпет, який в органіці видається, він майже постійно там однаковий, так, з якимись невеличкими змінами. То тут ви можете виходити з об'явами цікавими, з якимись там знижками, там ви можете писати все, що завгодно, так, і проводити аудиторію по інших областях, там, де ви не виходите в органіці на нормальних позиціях. Тобто, ну, це не взаємовиключні речі. Тобто займатися треба і тим, і тим, і працювати зі своїм сайтом і запускати рекламні кампанії, тому що це, ну, реально ефективно.
Ще одне питання.
Так.
Будь ласка, в продовження цього питання, якщо порівняти CTR одного і того самого оголошення у контексті і, припустимо, там на першій сторінці органічного пошуку, яке буде співвідношення?
Ну, в мене, на жаль, немає таких даних. Я, наскільки я знаю, це дуже-дуже-дуже сильно залежить від там тематики, від, грубо кажучи, категорії запиту. Так? Наприклад, якщо це буде там холодильники, так, і немає у Львові, ну, наприклад, немає у Львові якогось там магазину такого, який найбільше людей знають і в них вже відклався, так, то там буде десь там рівне, так, між там органікою та контекстом. Так? Тобто люди не знають просто, що краще, вони там не знають. А якщо це, наприклад, там, запит типу Facebook, так? Тобто люди знають, що таке Facebook, вони бачать у видачі там на першій позиції саме Facebook, і, ну, це зрозуміло, що куди вони підуть скоріш за все. Тобто, ну, більшість трафіку йде саме там на першу позицію. Тобто це дуже залежить, я не хочу просто.